Доброго дня. Чи мене чути, чи мене видно? Бачу, вже починають приєднуватися наші глядачі. Добрий ранок, пані і панове. З неділенькою святою, моя рідна українська земля. Ми розпочинаємо наш ефір у проєкті «Поетичне волонтерство» від Всеукраїнської поетичної родини. Сьогодні, як і вчора, як і кожного дня, тільки прокинувшись, ми дякуємо Богові і дякуємо нашим захисникам за те, що вони дали можливість побачити нам цей ранок, цю неймовірну золоту осінь за вікном, за те, що наше життя триває попри все. Друзі, тут під цим ефіром унизу наші волонтери будуть виставляти номери карток на різні потреби наших хлопців, наших захисників. Тому закликаю нас усіх не бути байдужими, а долучатися, підтримувати, допомагати. Навіть кожна гривня, кожна лепта, вони є надто значущими для них, тому що нас багато. І добро не буває маленьким ніколи. Тому долучаємося, донатьмо, не будьмо байдужими. Це є наш святий обов'язок. І взагалі я вважаю, що здобувають перемогу не тільки вони, здобуваємо перемогу ми всі разом. Хто чим може, хто як може. Підтримуємо, долучаємося, а я буду читати вірші.
Сьогодні настрій небо перемінливе, чи ружа у мережеві дощу. В душі таке щось сумно випромінливе, що все прощу, усе усім прощу, усе віддам, не зваживши, не змірявши, хай родять щастям віти моїх рук. І доки в сині квіти впаде дзвін іще, я перезрію від прозрінь і мук. Мені хоча б на край стебла прилинути в одній молитві, Господи, прости. Хай кожен камінь в спину мені кинутий обернеться на птаха висоти. Окроплю всі жалі дощем водицею свяченою з небесних височин. Болючу рану замащу живицею, завию пахучий розмарин. Ой, люлі-лю, поспи, мій болю, тихо вже. Бач, сонце спить у люлянці дубів. Коли тебе в собі до краплі витужу, з-під серця пущу білих голубів, впаду на груди янгола, спасаючи усіх, кого ненавиджу й люблю, і вхоплюся за небо, відлітаючи, і аж тоді заплачу на краю. На обрусах туманів прогірклих сходить сонце сумним парастасом, і смичком одинокої гілки диригує тягуча печаль. Ти пливеш в нікуди і нізвідки, ходять босі часи поза час, хрести поза часом, ходять серцем у чорному жінка, і колючкою в серці їй рай. Твій простріляний світ звідусюди колихають свічки поминальні, стоголосі курсиви тут люди розмивають холодні дощі. Як раніше ніколи не буде, бо хрестів навіки передранніх, бо коріння ще правнуків збудить, зворухне вічну пам'ять душі.
У соти крила пришиваю, боляче. Калиново стікають ці рубці, і вигоріле сонце сходить, молячись. Цілуй його і люляй на руці. Воно, як ти, ледь, воно, як ти. Вибачте, воно ледь тепле, втомлене і змучене. Воно, як ти, боїться впасти вниз. А дні пливуть, як води скаламучені, і час ламкий спалахує, як хмиз. Скажи мені, премудрий сивий вороне, живеш одвіку на розп'ятті віт. Хто землю цю ще ласкою пригорне? Хто захистить цей виснажений світ? Яка молитва людство в Бога вишепче на цих смертельних протягах вітрах? Червоне ябко на галузці виснуче, немов планета, ледь тамує страх. Друзі, хочу нагадати, що під цим ефіром унизу наші волонтери виставляють номери карток. Долучаємося, донатьмо, тому що їм дуже потрібна наша підтримка. Зараз іде зима, настають холодні часи, їм потрібний одяг, їм потрібні машини, їм потрібен ремонт машин, дрони. Долучаймося. Це наш святий обов'язок. Пишу вам з листопадових дощів. Далекий і коханий, добрий вечір. Спливає шаль, оголюючи плечі, та й у каміні вже вогонь дотлів. А були дні, які ж то були дні, такі погожі, як едемські леви. В лісах, при золотих свічках деревах натхненно так молилося мені. Та схолодили душу холоди, туманів повні доли назітхали, і цілу ніч думки мої хитали бурхливі і розхристані вітри.
Я знаю, там, де ви, є сонми сонця, та в цих листах і при свічках спокути побудьте ще зі мною, перебудьте ті зими, що вже линуть до вікон. Світіть мені в затишші цих кімнат, у тиші вечорової веранди, в гербарії червоної троянди і між рядків сумливих серенад. Було надвечір, листя біля ліси, легкий туман чи то гіркавий дим, і ви з рудим букетом фізалісу вагаєтесь, а чи увійти в мій дім, чи розчинитись у пожежах лісу. А я стояла на веранді з краю, чомусь моя затерпнула хода, і гріла руки золотавим чаєм, вже мудра, та ще гарна й молода, далека самовигнанка із раю. Було б мені здійняти серця крила і вибігти, як промінь до жоржин, до тих очей, які я так любила і досі ще люблю крізь часоплин. Та я і крок назустріч не ступила. Злітало, наче час із циферблату, кленове листя, гублячи світла. Минали ми і осені, і дати, а я з віранди так і не пішла. Я й досі залишилась там стояти. Хай при свічі, нехай. В нічному храмі гойдають гнотик скрипарі цикад. І гупає, і котиться дахами осінніх яблук жовтий зорепад. Ти лиш безмежно вір, вразлива жінко, яку впритул розстрілила війна. Всю ніч калини вервичку прогірклу перебирає янгол край вікна. Єдине, що від тебе ще залежить, не сполоши його, не сколихни. Хоча в душі розхитані всі вежі, і біль весь твій, і всі твої сини. Але ти вір в якесь причудне диво, без сліз ридань, без заклику до мсти. Бог знає й так, що це несправедливо.
Мовчить, перебинтовує хрести. Хочу ще раз нагадати, що наші волонтери тут, під цим ефіром, під цим відео внизу, просять допомоги для наших хлопців, виставляють номери карточок своїх. Будь ласка, долучаємося, долучаємося, допомагаємо, перемагаємо. Тому що ми всі разом прагнемо перемоги. І ми повинні щось для цього робити. Кожен. Кожен свідомий українець. Пора митців, поетів і романтиків, дощів і мжичок, мокрих парасоль. Граційні клени дмухають на пальчики, плющі звисають вниз із антресоль. В старих кав'ярнях задушевні бесіди, вуаль туманів поміж ліхтарів, а час іде кудись в глибокі безкиди, минаючи на вежах дзигарів. Художник вічний простір виосінює, і джаз вітрів зав'юнчує дгорі. Пливе, як човен, в небо вдалеч темно-синяву, прадавнє місто і люди човнярі. Вишукують русалки глухомань, плетуть ліани, щоб гадати спокій. Захрипло вискрикечують сороки холодні вісті в ранню передрань. І що поробиш? Просто проживи пору листів, дощів і тихих бесід. Твій кожен день – малесенький перехід від кореня до світлої трави. Закутайся, віддайся самоті, при ватрі, при глінтвейні і при слові, де з ніччю бродять вина бузинові, відьмацькі вина, темні і густі. Десь ранками, багрянцями лісів туманні порозливані молока, палітра барв, як нота сі глибока, і далекі зойки сивих голосів. Змалюй оцей замислений пейзаж, вклади його у віконну білу раму з автографом птахів над берегами і з тишшю, що безмежна, як міраж.
Я не бачу, стільки я часу в ефірі. Не знаю, чи в мене ще є час. Друзі, ще раз нагадую, що ми тут кожен день хтось із поетичної родини, чи хто хоче долучитися, волонтеримо поетичним словом, збираємо кошти для наших хлопців. Внизу під цим відео наші волонтери виставляють номери карточок, тому просимо долучатися. Прочитаю ще на завершення щось. Зігрій, жінко, квіти, бо листя летить, бо осінь. Он крапля журинка на схилі повіки, роса. Ідеш по мороззю застуканим серцем босим, гірчить полинами і пахне медами коса. Куди тобі, жінко, холодна осіння проща? Мо, руки зігрієш при вогнищах глоду й шипшин. Ідеш одиноко, минаєш олюднені площі, самітники всі, хто йде до творцевих вершин, хто йде зі сльозами, хрестами і жменькою терну, для пташки, для чаю й ковточка нічного питва. Хто, жінко, тобі і цим квітам усмішку поверне? Хто душу впізнає в віршованих цих молитвах? Дорогі друзі, зараз цей прямий ефір уже підходить до завершення. Хочу ще раз нагадати, що Маємо разом усі донатити, разом допомагати нашим захисникам, нашим хлопцям і разом наближати перемогу. Хочу подякувати всім, хто зараз мене дивився, хто слухав, хто долучався, хто ще буде долучатися, хто буде допомагати, хто буде підтримувати, хто буде їхати туди на передову і відвозити хлопцям оті наші передачі. Дякую кожному, хто вкладає свій труд, час, свою душу у нашу перемогу. Хочу побажати всім нам незламної віри у перемогу, незламності духу, спокійних днів, надії, віри, любові. Слава Україні!